Хочу запросити Світлану, почитала її результати, ну просто дуже натхненно, що люди діляться. Я вас закликаю теж ділитися, і завжди відчутно, знаєте, таких людей, котрі вже відкрили свій енергетичний центр, серде-, сердечний, тому що ці люди помічають дива. Перше, ці люди посміхаються. Посміхаються не просто так, от вони це, вони просто знають, вони бачать дива і вони відчувають вдячність. І в них йде така енергетика, вірно. І це зараз в енергіях нового часу це ключова чеснота вдячності, щоб стати багатим. Коли ми вдячні собі насамперед за свій вибір, я вдячна там цьому оточенню, цим людям, я вдячна вчителю, наставнику, це дійсно відкриває серце і запрошує цю грошову енергію в ваше життя. Дивіться результат Світлани. Ну, насамперед хочу сказати, що Світлана дуже помолодшала. Ну, тобто, вона каже, що їй сорок років, але мені щось важко віриться. <laughs> Дуже помолодшала саме завдяки тому, що ти так посміхаєшся.
Це істина.
Це така енергія, от від тебе йде. І від тебе йде ця енергія впевненості і енергія молодості. І я просто пам'ятаю тебе на базовому курсі і зараз, і це дійсно дві різні людини. Це дуже круте досягнення. І дивіться, завдяки тета-хілінгу, що є у Світлани до знайомства. Вона зараз розкаже, так? Ну ви бачите, що вона проводила трансформаційну гру, у неї дохід був нестабільний, тобто то було, то не було, були борги, невпевненість в собі, відсутність самоцінності. Після курсів Світланка стала тета-практиком. Зараз ти нам розкажеш цю історію, як ти стала тета-практиком, вийшла на постійний дохід, зросла впевненість і цінність. Вона легко виходить в ефіри, створила власний ютуб-канал, з'явилася на живих заходах і здійснює свої мрії. Вона навчається в топових наставників, поїхала в Одесу на море, на тренінг, я так розумію, це була твоя теж дуже класна мрія.
Так.
Ти придбала собі набір косметики, ну це при розширенні дозвільної системи, і iPhone чотирнадцять Pro Max, і ще й е, кота фотосесія. Крута фотосесія, мабуть, мала бути, а в мене тут кіт. <laughs> Може, ти кота хочеш, Світланка? <laughs> Крута фотосесія для контенту і оновила гардероб. Мені дуже подобається, що ти ось так класно повідмічала свої мрії. От просто, знаєш, так ми часто втілюємо мрії, і, а ти їх тут всі, і ми забуваємо, ми можемо їх забути, а тут ти все так відмітила, все, що надихнуло. Поділися з нами, будь ласка, як тобі точка А і точка Б? Як ти взагалі до цього прийшла?
Доброго вечора ще раз всім. Мене звати Світлана Горобій. Дякую Ірині за цю можливість проявитися. Це дійсно для мене, знаєте, велике досягнення.
А, і хочу подякувати ще раз, і буду дякувати Ірині, мабуть, скільки буду її знати, тому що саме ти стала, Іриночка, для мене провідником. Я зараз скажу, в мене вже мурахи такі бігають. А, в тета хілінг. Він для мене відкрився ще десь в двадцятому році, але я проходила повз нього просто. А саме через тебе він відкрився для мене, і я дійсно стала тетапрактиком. Згадую себе в минулому. Я взагалі працювала в наймі, я мріяла про свою діяльність, про те, що я буду обирати сама свій графік. І на сьогоднішній день, якщо я подивлюсь, що е, я все ж таки переход... вирішила перейти в свою діяльність, це була трансформаційна гра, я була енергопрактиком, але в мене, як ти відмітила, дійсно був нестабільний дохід, в мене був стан вигорання, депресії такої, чому в мене не купляють, я ж тут все знаю, я ж тут така класна спеціаліст, а, і була, було багато невпевненості. І я працювала за донат. Тобто я навіть боялася озвучити вартість своєї послуги, тому що я думала, що в мене не куплять, якщо я озвучу. Тому я працювала за донат. От скільки дадуть, і класно. І це призводило до того, що дійсно в мене не було а, стабільного доходу, але він був такий, знаєте, коливався. Лазила ой, якби в, до, в борги, залазила туди, тому що мені не вистачало, а потреби були, і ось я так от, ось таким чином, я в такому стані жила. Навіть дивилася свої відео після базового курсу. Хочу сказати, що це зовсім інша людина. Ну, взагалі, я там так дивилась і посміхалася сама собі. І, чесно кажучи, я дуже-дуже рада і задоволена, і я буду йти, не дивлячись на те, що е, деякі люди сприймають цю методику не зовсім, ну, якби чесно, ну, у кожного, да, своє відношення. От активно я почала практикувати е, спочатку для себе, потім в мене з'явилися люди. Я провела три безкоштовні сесії в січні місяці, і я настільки була рада, уявляєте, от просто, що я почала це робити. І з лютого я потрошку почала практикувати, і знову ж таки, я починала теж за донат працювати, але я дійшла до того, що мені одним чеком за пакет послуг сплатили вісім тисяч гривень. І це було для мене вау, тому що коли я працювала в наймі, моя зарплатня була десять тисяч гривень на місяць. А тут мені за один день заплатили вісім тисяч гривень. Це настільки дало мені розширення, настільки дало впевненості. І я вже на сьогоднішній день більше ста сесій провела індивідуальних, да, і це більше сорока людей. Тобто, і коли ти бачиш, як люди змінюються, Ну, я зростаю ще більше. І дійсно зростає моя впевненість, зростає моя вільна система і зростає бажання робити і йти далі. І дійсно я дозволила собі обирати найкраще. Я пройшла академію наставництва у Світлани Остапчук і Наталії Шнайдер. Ще з'явилася можливість і здійснилася моя мрія потрапити до Наталії Шнайдер на індивідуальну сесію. Це було взагалі вау! Я так готувалася, так її чекала. Ну, це для мене така перемога, уявляєте? І виходити в ефіри, завести ютуб-канал, ну, тобто все те, що ти озвучила, це є. А головне, що я хочу сказати, мені метод тета хілінг дав відчуття дорогоцінності, і я стала багатою всередині. От в мене, я от була вчора дійсно, на вихідних я була поруч там з людьми теж, які заробляють більше, да, там ось, вони виглядають. Але я себе не відчувала такою, ну, як я раніше була, невпевненою, що я тут роблю. Тобто в мене немає ще а, мільйонних там статків чи доходів, але я внутрішньо стала багатою. Внутрішньо. І це дивовижно, коли ти просто от в мене за кілька днів був різний стан. І саме завдяки тета хілінг, що ти не зависаєш в цьому стані, а ти навіть звертаєшся до іншого тета-практика, да, зробіть мені розкопку, давайте подивимось, що там таке, і ти в моменту зцілюєшся. І коли я побачила твою пропозицію, що виступити, я кажу да, я кажу так, тому що для мене це проявлення, ну, типу, воно мене надихає. Мене неможливо зупинити, тому... <laughs> Тому ось такі досягнення дав мені тета хілінг, і він дав для мене професію. Саме через тета хілінг відкрилися мої е, здібності, від яких я тікала, я їх не приймала, що я цілитель, ну, типу, а мене повертали. І зараз я кажу, так, я цілитель, і рідні на м-, мене теж не сприймали в цьому, але останній раз, коли я була, я вже дійсно так, е, вирівняла свій стан, і я кажу, це земна професія. Це я допомагаю людям, і це класно бачити, як у людей змінюється життя. І мене потрошку на-, почали слухати, і це для мене теж велика перемога і досягнення. Тож, все можливо. <laughs>
Вау, просто, знаєш, це дійсно дуже, знаєте, як от коли ти бачиш людину, ну, ти бачиш її до, ти бачиш її після. Багато хто з вас бачить моє після, так, вже є у Світланки. Но коли ти знаєш точку А людини, ти просто бачиш, ого, оце так можливо, а яка зараз доступна нам усім точка Б, от сьогодні, що ми можемо вже вибрати? Які в тебе сумніви були найбільше, коли ти йшла в, в тета хілінг?
Найбільше сумніви, що це не спрацює, що це неможливо. Ну, типу, я просто хочу ще сказати, що перед тета хілінг я почала в-, ем, заглибилась в пізнання кармічного менеджменту і карма. І для мене це було так важко, це причина наслідок, оце копатися, розбиратися, я такого не хотіла. І саме коли от я через тебе теж, а, дізналася про Світлану і Наталю, да, і виходить, що коли я потрапила там на якісь певні, навіть просто безкоштовні ефіри, і коли я почула, що люди кажуть, що не треба копатися от в цій кармі, а є метод, який просто швидко дозволяє тебе розкрити твою силу, твій потенціал, і завдяки цьому ти зростаєш. Ну, типу, не потрібно копатись. І я така, вау, це воно, це воно, <laughs> невже таке існує? Як мене привело в тета хілінг? Я почала шукати, я кажу, це не моє, я не хочу такого, це не моє, є щось інше, є щось, щось глибше, є щось, те, що працює. І Творець просто відкрив дійсно на мій, на мій запит те, що працює.
Що стало сильнішим, ніж твої сумніви, що тета хілінг, а якщо це не дасть результатів? Тому що я впевнена, що в нас багатьох це є цей сумнів.
Ну, в мене йти далі сумніву не було після базового. В мене навпаки виявилася цікавість. Я почала проводити сесії, і я зрозуміла, що є щось глибше. І я чула, що є певні рівні, да? І мені потрібно між базовим було і просунутим дійсно попрацювати, подивитися, що е, є така прірва, де я чогось ще не знаю, а я хочу ще краще давати і собі результат, і людям. І тому в мене було більш цікавості йти далі, пізнавати.
Мгм.
Перші сумніви, ем, це було, коли, наприклад, я починала проводити сесію, і я обкладалася так аркушами. А як я людину переведу? А я, що я буду питати? Оце були, да, оце таке сумніви, саме коли ти починаєш практикувати. Але потім, ну, воно просто пішло з простору, я просто пішла в довіру до Творця, кажу, так, Творець, ти краще знаєш, куди мені, мене вести. І я всього-навсього твій провідник. І так виходить, що на сьогоднішній день людина приходить і мені одразу підгружається ця інформація, відкривається. Тобто те, що я шукала, що не треба довго копати. Тобто сумнівів не було, була цікавість.
Фантастично.
У нас, коли в людей дуже багато сумнівів, ми дійсно застрягаємо там. А коли в нас є цікавість, нам таке відкривається, що потім сидиш і думаєш, вау, а що це можливо, а що це дійсно так? Тобто моя порада йти через цікавість. Я, от навіть якщо людина з'являється там, чи з'явилася інформація, просто спитати себе, цікаво, а що це для мене, а чому це в моєму просторі з'явилося? І просто через якийсь аналіз а, йти і пізнавати, що це, і чути себе. Тому що коли ми слухаємо тільки мозок, який каже, да, нам тобі туди не треба, або оточення, ну я хочу вам сказати, що мені ще пощастило створити підтримуюче оточення чоловіка, який мене підтримав. І коли я сказала, що я хочу йти далі, він каже, добре, йди. Але в нас договір був такий, ну, приємний, що ти з-, е, зроби так, щоб тета хілінг тобі почав приносити гроші, і тоді ти навчайся, тобто, будь ласка. І я, в мене була така мета, от знаєте, мотивація, от як да, кажуть, мотивація. І в мене вона вела мене. Тобто мені потрібно йти далі, я хочу, і давай, Творець, допоможи мені створити гроші, щоб це, ну, щоб я пройшла цей шлях. І сталося диво, так і сталося. Тобто, я, получається, я купила, е, курс просунутий глибині, я заробила на нього, тобто я закрила це питання, і все, я д-, подивилася, що, а, ну, виявляється, так можна. <laughs>
Вау, ну от просто це... Тобто ти вийшла, е, вста-, перейшла в стан довіри, от що відбувається. І гроші створюються. Ми деколи думаємо, ну, пишуть, Світланка, я тобі дуже дякую. Ти надихаєш, е, собою, ти надихаєш своєю енергією, надихаєш своїми змінами, ти прекрасна, світи, людям дуже пощастило мати такого провідника. Світлана дуже потужний провідник. І, і знаєш, ти така сила миттєвих змін. От реально, от миттєвих змін, от я хочу, щоб ти про це знала. І ти миттєво, ти, ну, світишся просто цією такою красою, молодістю, енергією. Ну, фантастично просто, що відбулося. І оці миттєві зміни, які відбуваються в твоєму просторі, це вау, це вау.
Так, дякую. Да, я ще з-, хочу додати, що насправді хотіла ще два слова сказати для тих, хто от думає, вкладать в себе, не вкладать.
Так, у мене зараз... Так.
Одного дня, коли я пішла в розвиток, це було вже дев'ять років тому, мені зустрівся наставник, який сказав, ти, звичайно, можеш зростати через, там, тоді вже був YouTube чи книжки безкоштовним методом, а можеш просто прийти до іншої людини, і вона допоможе тобі. І дійсно так і є. І на сьогоднішній день я дивлюсь, чим більше я вкладаю в себе, і навіть тоді вже, коли я це приймала рішення, що я там йду на марафон, і тоді марафони там коштували по чотириста гривень, і це дійсно було, ну вау, це бу-, була велика сума для мене от віддати. Але я йшла, і я дивилася вже тоді, як на розвиток Всесвіт, е, допомагає створити гроші. І зараз я дивлюсь так само, коли людина приймає, от я теж, коли я приймаю рішення, це дивовижно, і навіть подарунки якісь приходять. Ну, тобто, от я коли прийняла рішення піти на академію наставництва, і мені, е, стільки подарунків прийшло, стільки курсів, да, що навіть не встигаєш їх подивитися. І це вау, як Всесвіт просто через щедрість інших людей відкриває твоє серце, і ти думаєш, а як я можу віддячити Всесвіту, а що мені зробити? Да, дійсно, я як жінка, я як людина, я як Я як жінка теж реагую, я теж засмучуюсь. Ну, тобто це нормально, це наша фізіологія. І якщо ми це приймаємо в собі, а не боремося з цими, да, своїми проявами, тоді ми ще більше зростаємо, і тоді оце змінюється енергія, наш стан. І навіть в мене чоловік, він помічає, як, і я помічаю, як ми зростаємо разом. І це дивовижно. Тобто зростаю я, змінюється мій стан, і зростає теж людина, і змінюється оточення. В мене зовсім інше оточення, і мені це настільки приємно, що воно невеличке, але воно є такі люди, от, е, світлі, добрі, там, які просто от, ти дивишся на них і хочеш <laughs> ще дивитися і бути в їхньому полі. Тож дякую тобі ще раз, Ірина, за цю можливість. Дякую кожному за те, що ви послухали мене. <laughs> Можливо, я вас чимось надихну, там, натхнення вам додам і бажаю дійсно вам вірити в дива, мріяти, бажати і знати, що все можливо для вас. Якщо ви вірите, якщо ви хочете цього, то для вас всі можливості цього всесвіту. Нехай ця загрузка <laughs> зайде в кожну клітиночку. Дякую ще раз.